Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Гей, плине кача.
Вітаю вас сьогодні з тим великим святом, бо це свято можливо тільки в свобідній, сильній, могутній країні.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Вітаю вас із Днем Знань, святом, яке символізує початок нової дороги, яке сповнене надії, зростання та натхнення. Сьогодні наше шкільне подвір'я знову ожило. Воно наповнилося усмішками, добрими словами, благословенням, а також надією. Сьогодні хочу побажати вам миру, злагоди, тепла, добра, віри в себе. Нехай все, що ви задумали, все збувається.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Вітаємо! Перший дзвінок нового навчального року.